Всім привіт, друзі! На тест-драйві сьогодні Suzuki Address сто двадцять п'ять. Новий скутер дві тисячі двадцять третього року випуску. Скутер абсолютно новий, ще раз наголошую, тільки з Японії. І знову ж таки нам цікаво, як воно їде і що він може, як він може їхати. Ну і, звичайно ж, враження. Перше враження, і що дуже позитивно, це те сидіння, яке я люблю в тому дизайні, без ніяких видимих таких переходів з пасажира на водія. Невеличка така, практично непомітна, скажімо так, вибоїна на сидіннячку, ні на що не впливає. От я можу, можу сісти і туди, і назад. І, звичайно ж, красива, цікава така приборна панелька. Дійсно, е- незвичайна. Незвичайно так придумано. Е- велика голова така, масивна фара передня, хромована. Я вам скажу, що мені подобається. Мені дизайн цього апарата подобається. Він е, такий незвичайний. Хоча приборка було б, можливо, цікавіше, щоб була якась е, рідкокристалічна, але знову ж таки він зроблений в цьому стилі. От, наскільки ми бачимо, його середня швидкість буде в районі шістдесяти. От, їде він тихенько, рівненько, приємно. Приємно торкатися, ручки такі, і сидіння дуже зручне. Хоч посадка як на стільчику, але зручна. Так як можна відсунути, відсунутись назад. Клас. Приємно. А ну попробуємо їхати в режимі там в районі сорока. Чи... А, дивіться, я зрозумів. Коли ми пускаємо газ, світиться зелененьким. Тобто, я так розумію, зелена підсвітка це може бути як економ-режим. А ну давайте потримаємо в районі сорока. Є, все вірно. А коли ви їдете сорок сорок п'ять, це економ-режим і буде у вас зелена підсвіточка. Так що, якщо хочете зелену підсвітку, їхайте в районі сорока п'ятдесяти. Давайте перевіримо, в яких, в яких вони межах. п'ятдесят також світиться зелененько.
От я дав газу, бачите, вже горить зовсім інше. Все зрозуміло. По підсвітці зрозуміло. Підсвіточка цікаво, дуже цікаво підібрана, зроблена, продумана. Зелений колір — це ви економите. Економите бензин, синій не економите і блакитний трішечки економите. І, звичайно ж, цікаво, навіть цікаво потримати в різних кольорах. А ну давайте знову ж таки сорок. Є, є зелененьке. п'ятдесят. п'ятдесят це також зелененьке. О, після п'ятдесяти вже. Коротше кажучи, ви зрозуміли принцип роботи цього приборки. Ну, давайте максимально. Дуже класне керування скутер, дуже приємний. Он. Будемо закінчувати відео. <laughs> Так, ну що, подобається мені цей адрес. Дуже гарний дизайн в нього. Красива лед оптика. Красиві такі ходові вогні. І, звичайно ж, величезний плюс, що це техніка нова. От, ви маєте, скажімо так, унікальну можливість її придбати. Посилання на телеграм-канал з асортиментом в описі під відео. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.